Я ж коли оце в моря ходив, ну, було таке в 77-му році, мене з пароплава мого сняли в Анголі. Ну, там тоді війна йшла. Так. Там, де нас не було. Всі знають, що був Афган, ось, ну, трохи В'єтнам. А що в Африці наші хлопці воювали і гинули, і 200 приходили сюди в Союз, ніхто ж не знав. І я коли там попав, я в шпиталі, коли тільки прийшов до тями, а 3 доби в комі був після контузії подводної. <coughs> І особист группировки наші, як тоді казали, на 25 років підписка про нерозголошення. І через 3 місяці я повернувся додому, а жона отримала похоронку на мене. Там щось перепутали і гриф. Ну, і так. Я приїхав, а нічого розказати не можу. Не маю права, 25 років. Бо трибунал, ну, таке було. Оце теж море було. А я був там недовго, 3 місяці, командиром особливого загону по охороні <coughs> плавсредств і берегових споруджень. Це таке. Ну, підводні диверсанти. Ну, ви не знаєте, були такі фроги, лягушата. Це наші, кстати, найкращі в світі були підводні диверсанти наші. І, ну, тоді ж Радянський Союз був, але от в мене <clears throat> в загоні 16 цих, ну, хлопців, ну, мужики вже були, 16, 15 були з України.